Верховна Рада України та Стортинг Королівства Норвегія співпрацюватимуть у питаннях підтримки парламентської демократії, а також обмінюватимуться досвідом та кращими практиками своєї роботи. Відповідний меморандум про взаєморозуміння цього тижня підписали український спікер Руслан Стефанчук та президент Стортингу Норвегії Масуд Гаракхані. У межах офіційного візиту голови Верховної Ради до Норвегії сторони обговорили євроатлантичне майбутнє України, продовження її військової підтримки та встановлення відповідальності Росії за скоєні злочини.
За право обирати свій шлях, розвиватися так, як хочемо ми, сьогодні воює Україна. Знаю, що на цьому шляху ми не одні. Дякуємо Норвегії за важливу підтримку, солідарність, за те, що ми разом, і разом ми будемо до нашої спільної перемоги.
Норвегія серед тих країн, що демонструють довготривалу підтримку України, зокрема наших громадян, котрі через війну знайшли прихисток у Європі. Руслан Стефанчук в рамках свого візиту зустрівся із тимчасово переміщеними українцями. Понад сорок тисяч українських біженців, які нині проживають у Норвегії, мають право на участь в інтеграційних програмах, зокрема з вивчення норвезької мови, навчання та працевлаштування.
Прямому, безумовному
Чужих дітей не буває. З такими словами заступниця голови Верховної Ради цього тижня звернулася з парламентської трибуни Міллі Меджлісу Азербайджану. Олена Кондратюк закликала парламентарів допомогти повернути викрадених росіянами українських дітей. Сила міжнародного тиску та волі може зупинити цей нелюдський злочин і покарати ідеологів новітнього геноциду, переконана віцеспікерка.
Майже двадцять тисяч українських дітей, і це лише офіційна цифра, насильницьки депортовано до Росії. Цей злочин задокументовано, і Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт злочинців. Саме тому я звертаюся до Азербайджану з проханням допомогти нам повернути всіх українських дітей додому.
В Баку відбулася спеціальна сесія парламенту Азербайджанської республіки, присвячена сторіччю від дня народження Гейдара Алієва, колишнього президента країни. Захід відвідали численні парламентські делегації з країн колишнього Радянського Союзу та країн глобального півдня. Тим часом Україну цього тижня відвідала делегація парламентарів зі Швеції. Перший заступник голови Верховної Ради провів робочу зустріч із представниками Комітету у закордонних справах Риксдагу Королівства. У рамках розмови Олександр Корнієнко подякував країні за системну допомогу та підготовку українських військових.
Наші країни дуже близькі. Ми маємо однакові кольори на наших прапорах. Ми маємо дуже експресивну, динамічну історію у середні віки, у часи сімнадцятого сторіччя. Була гарна воєнна співпраця між нашими країнами. Також і зараз це активний процес, і ми дуже дякуємо за підтримку. Ми знаємо про рівень, об'єм та специфіку вашої підтримки. Це дуже важливо.
Швеція посилить військову і гуманітарну підтримку України, а також візьме активну участь у відбудові Київщини. Про це заявив голова комітету у закордонних справах парламенту Королівства Швеція Арон Емільсон після відвідин понівечених російською агресією міст області. В Бучі, Ірпені та Бородянці делегація шведських парламентарів ознайомилася із масштабами руйнувань, а також поспілкувалася із місцевою владою.
I have been uh, strengthened in the engagement towards Ukraine, and Sweden making every possible effort to be a contributor to the reconstruction of these areas and uh, try uh, our best to uh, keep on our measures to uh, support Ukraine military, financial and humanitarian aid, trade and investments.
Я тільки зміцнів у своїх переконаннях і своїх враженнях від того, що відбувається. І я думаю, що ми матимемо ще тіснішу єдність з Україною, Швеція з Україною. Швеція надає істотну допомогу і будемо далі підтримувати, ще більше підтримувати Україну, скільки треба, військовими, фінансовими, гуманітарними засобами, матеріалами. І, безперечно, ми візьмемо дуже активну участь у відбудові тих місць, що ми сьогодні побачили на власні очі.
Арон Емільсон також наголосив на беззаперечній підтримці майбутнього членства України в Європейському Союзі, підкресливши, що за останньою соціологією дев'яносто сім відсотків шведів об'єднані в питаннях допомоги нашій країні. Разом з цим офіційний Київ розраховує і на сприяння Швеції у євроатлантичних прагненнях України.
Ми дуже вдячні за всю цю допомогу, яку надає Швеція зараз. Це насамперед військово-технічна допомога. Разом з тим ми розраховуємо на допомогу дипломатичну, політичну, пов'язану з якомога скорішим вступом, приєднанням до Європейського Союзу. Ну і я дуже радий, що Швеція незабаром долучиться до країн-членів НАТО, і ми будемо розраховувати на підтримку Швеції вже коли вона буде всередині НАТО і буде підтримувати наше прагнення приєднатися до НАТО.
сімнадцятого травня на саміті Ради Європи сорок три країни схвалили угоду про реєстр збитків від російської агресії. Угода передбачає створення бази даних для фіксації доказів втрат, завданих Україні та українцям через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія. До бази вноситимуть фінансові претензії до Р Ф від постраждалих. Окрім цього, міжнародна спільнота має узгодити механізм відповідної компенсації.
Це буде першим таким документом міжнародної організації. Там буде, власне, чітке посилання, що ну, мирний план Володимира Зеленського – це і є та дорожня карта для відновлення справедливості для України.
Реалізації мирного плану президента вже сприяють активні дії української армії на фронті та передача Великою Британією ракет радіусом влучання до трьохсот кілометрів. Це вже викликало паніку серед ворога, особливо в Криму. Деморалізація росіян на півострові посилюється, стверджує народний депутат Ахтем Чийгоз.
Крим назавжди, хоть камни с неба, умрем все как один. Це всі такі, скажімо, символи, які ніколи у них не були в серці. Вони грабіжники, мародери, вони насильники, які там Які там цінності? Тому вони будуть бігти, і ми їм будемо допомагати.
Через загрозу для Керченського мосту окупанти вже навіть знизили рівень постачання зброї морським шляхом і передислокували кораблі Чорноморського флоту ближче до Новоросійська. За словами Чийгоза, українська армія вже має план звільнення Криму, і це лякає агресора. Адже всі військові цілі на півострові добре відомі. В Україні щомісяця зростає кількість ветеранів, учасників бойових дій. І до кінця війни їх чисельність сягатиме п'яти мільйонів, зазначили учасники круглого столу, що відбувся у парламентському комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Держава повинна забезпечити належний рівень життя українців, які боронять нашу країну.
Це в першу чергу стосується ветеранської політики, забезпечення реабілітації, спортивного лікування, забезпечення житлом як ветеранів, так і сімей загиблих.
Важливо звертати увагу і на тих людей, котрі перебували на навчаннях, на військових полігонах, котрі здобули там поранення, аби вони також прирівнювалися до тих військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок бойових дій.
Демобілізовані військові будуть забезпечені робочими місцями, обіцяють у владі. Ба більше, ветерани зможуть працювати у держструктурах. Народні обранці разом з урядовцями готують відповідні законодавчі зміни.
Запрошуємо до цієї роботи представників Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки тощо, для того, щоб все-таки достойно захищати наших людей.
Відновити звітність політичних партій та завершити реформу в системі політичного фінансування вимагають члени парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Народні депутати разом з експертами обговорили правила політичного фінансування та відповідальність за їх порушення.
Ми не, не проти того, щоб фінансувати і інші партії, але все ж таки більш все одно ретельно потрібно пройти там до, до певних речей, які пов'язані, а, чи взагалі ці партії спроможні, а, і чи потрібно витрачати кошти з державного бюджету на неспроможні партії.
Аналіз відомостей про доходи і витрати партій допоможе зрозуміти, хто фінансує партії, з ким вони співпрацюють та як використовують державні кошти. Це дозволить виявляти надмірний вплив окремих олігархічних груп, можливі корупційні ризики, а також залежність від Росії.
Важливо також знати, хто фінансує політичні партії, особливо ті, які були заборонені Міністерством юстиції як проросійські. Зараз в парламенті напрацьовується комплексний законопроект, який поставить політичні фінанси під контроль суспільства. Нам потрібні партії, які фінансуються громадянами, контролюються державою, а не російськими олігархами.
Я вважаю, що фінансування парламентських політичних партій в умовах війни і воєнного стану з державного бюджету України є неприпустимим, тому що як такої безпосередньої прямої політичної діяльності зараз переважно Наші парламентські партії не виконують, або вона дуже локальна і обмежена. Краще ці кошти скерувати на підтримку і фінансування державного сектору оборони, тому що ми бачимо, що нашій державній казні грошей і так не вистачає.
Нові правила фінансування та підзвітності партій, на думку учасників зібрання, мають бути запроваджені ще до початку нової виборчої кампанії, аби не мати серйозних викликів в цьому напрямку після завершення війни.